Йоу, ну що ж, всім привіт. Це нове відео з мого каналу. Сьогодні нарешті наступив цей день, день змагань. Ой, я тільки проснувся. Щас по-бистрому душ, душ туди-сюди, туалети і так далі. Бігом собираю сумку, снідаю і відправляюся вже на зважування. Зважування буде в мене о 7 годині. Щас на годиннику десь приблизно 6:20. Приблизно за півгодинки я доїду до спортзалу. Там на 7 часов із 7 до 8 в мене пройдуть зважування. Розкажу вам, скільки я заважив на вазі. І потім вже буду більш подробніше розповідати, що далі, як відбувається. Тому вам гарного перегляду, обов'язково підписуємося на мій канал. Ну а що ж, я починаю це відео, поїхали і йдемо розривати цю штангу і перемагати. Погнали!
Я вже тут заздалегідь підготував те, що буду брати з собою на змагання. Це в мене будуть два таких енергетика. Я ще вчора зайшов до магазину, купив, щоб сьогодні не бігати по магазинах. Потім приготував собі лоток, щоб після зважування підкріпитися. Це у нас болгарський перець, гречка відварена і кусочок куриної ніжки. Далі беру з собою таку водичку мінеральну, щоб можна було пити помимо енергетиків, тому що від енергетиків хочеться потім дуже сильно пити. І далі ще я собі приготував фастум гель, щоб добре промазати коліна на присідання і на станову тягу поясницю також промазати, щоб я не відчував якихось не відчував якоїсь болі в спині. Тому що треба ще зібрати сумку. Це треба робити дуже швидко, тому що часу дуже мало. Тому що поїхали збирати сумку. Ось так я вже помалу збираю сумку. Доволі таки потрібно речей взяти чимало. Зараз коротко розповім, що до чого, які речі я буду брати з собою сьогодні в зал. Так, це, як я вам вже об'ясняв, їжа, це таке, павербанк, пояс, білі новенькі носочки, щоб нормально, чітко бути пацаном. Там, так, коротше.
Так, що там далі? Далі це в нас на коліні бінти. Раз, два. Це кістєві лямки, штатив, полотенце після змагань піти в душ покупатися, обов'язково, щоб піти додому просто так от чикс, пахучим. Отак от. Далі що? Лосіни. Сьогодні я буду виступати в цих же лосінах, що і займаюся, тому що я в організатора змагань спитав купляти або тріко мені на ці змагання, або ж можу займатися в тому, в чому я займаюся в спортзалі. Мені сказали, що може приходити на змагання в тому, чим ти займаєшся у спортзалі. Тому якось так от. Все це я собираю, тут лосіни, футболка, кофта на розминку. Далі штангетки. Також забираю це все сюди, це все упаковую і вже вам покажу, як я собраний. І виходжу вже на трамвай. Також побажайте мені удачі, щоб сьогодні я приїхав додому тільки з першим місцем. Тому якось так. До речі, тут висить така ось медаль за перше місце. Це були, що у нас тут було? В місті Київ був відкритий чемпіонат України по пауерліфтингу. Я там зайняв друге місце. Ось така вона в мене висить медалька. Тому сьогодні потрібно вернутися вже не з другим, а з першим місцем із золотою медаллю. Ось така мені трішки мотивація. Так. Не повірите, ну сумку так нагрузив, навірно, кілограм так з 12 точно. Ось так я виглядаю, готовий до змагань, заряджений, понеслась. Можливо, ще стати на ваги приблизно. Приблизно, що в мене там виходить. І з одежею 103 кілограма. Окей.
До речі, хто ще не знає, я маю свої соцмережі, TELEGRAM, INSTAGRAM. І тому, кому буде цікаво, підписуйтесь на всі мої соцмережі, вони будуть в описі цього відео.
Я вже біжу на трамвай. Ой, сонце вже піднімається. На годиннику 7, 7:40, кажу 7:40, 6:40. 6:40 на 7 зважування. Приблизно за 20 хвилин я доберуся вже до спортзалу. Ой. Чекаю на трамвай, залишилося 3 хвилини, я буду на дев'ятки їхати. О, ось так от.
Завжди нікуди не встигаю, запланував на зважування прийти на 7 ранку, вже 7:20. Ну нічого страшного, зважування все одно відбувається із 7 до 8 ранку. Тому зараз дуже в ускореному темпі біжу, аби ж попасти на зважування. Зараз покажу вам спортзал, де все буде відбуватися. Так, уже підходжу до спортзалу. Ну, бачите, де дядько завис, скалолаз такий. Тут ось і буде відбуватися мої змагання. Коротше, я вже зважування пройшов, заважив я 100 кг і 400 грам. Сам процес зважування я вже не знімав, тому що там не дуже цікаво та й не потрібно. Тому зараз перерив в 1 годину. Зараз сяду поїм те, що я готував зранку. І вже потім буду показувати, що як відбувається. Перше у нас, що буде відбуватися, це будуть присідання. Я замовив собі на перший підход 200 кілограмів. Думаю, для мене вони дуже легко зайдуть. І далі вже буду доходити, як я вже запланував, на 200, можливо 230, можливо 225. Побачимо, як в мене буде прогресувати моє здоров'я, як я сьогодні відпочив до того. Тому дивіться, далі буде ще цікавіше.
Сижу, загружаюся гречкою, такий кусок м'яса, перець. Ну і звичайно, що вже загружаюся енергетиком, щоб були сили. Я, до речі, ще маю ще один, але то вже буде десь, думаю, на станову тягу я вип'ю вже потім. Тому якось так от.
Працювати. Тому якось так. Дивіться далі.
Вже відбулися присідання. Перший підход я зробив 200 кг, мені дуже легко зайшло. На другий підход я замовив 200, 225. Сказати, що легко вони заходили мені, я не скажу, було вкрай дуже тяжко. Але я витягнув, я трошки мертву точку пройшов і вже в кінці дотягнув нормально. І вже на третій підход я замовив 230 кг, але вони мені не зайшли, тому що або трохи втомлений, або була перетренованість, не знаю, 230 мені не зайшли. Я просто присів, мертву точку не подолав, і відтоді я просто провалився вниз і вагу не підняв. Тому що трохи відпочиваю, так сказати, перекур, і готовлюся вже на жим. Жим лежачий я замовив на перший підход 165 кг, і потім вже буду дивитися по своїх силах, скільки далі вже замовляти. Тому дивіться.
Я вже віджав, жим лежачи пройшов, так сказати, дуже добре. І зараз розкажу вам, які я цифри там пожав. Перший підход, який я зробив, це був 165 кг, доволі таки легко зайшов. Не скажу, що там мені було дуже тяжко преодолеть мертву точку. Дуже класно зробив старт, прес і положив на стойки. Отлично. Далі вже замовив 170 кг. 170 кг вже доволі тяжко, тому що це була моя максимальна вага. І пожав я її так трошки з зусиллям. Права рука не дожала, ліва добре держить, а ліва, кажу, права не дожала трохи. Тому 170 мені зарахували. Ну і вже на третю попитку я замовив 175 кілограмів. Я все-таки знав, що я їх не пожму, але можливо, були б сили, я б їх пожав би. Але на третій раз я попробував 175 кілограмів, і воно мені просто не пішло. Все нормально, зі стойок зняв, зробив жим до грудей і все. На мертвій точці зупинився, я більш нічого не міг зробити. Тому якось так. Щас також невелика перерва, хвилин 20, і вже переходимо до станової тяги. Станова тяга, думаю, буде дуже цікава, тому що маю конкурента, який також може потягнути 270 кілограмів, який я сьогодні запланував. І потім треба дивитися, які будуть в нього результати, які будуть у мене результати. Надію, що я сьогодні 270 потягну, так як спина вже доволі таки відпочила за 2 неділі мого відпочинку, тому що я не робив станові тяги почти. І надіюся на краще. Тому дивіться, скоро буде станова тяга. Погнали!
No a koukejte, buřtíci neodešli, jo? Ty neradi chodí, jo? Ty jsou tady pořád.
Оце да. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй. Ля, що відбувається? Ну що ж, друзі, вже закінчились мої змагання. Щас підведу підсумки щодо моїх змагань і які в мене були результати на них. Тому поїхали. Перше, що я виконував, це були присідання. Запланував я був зробити максимальну вагу в присіданнях, це 200-230 кг. Але першу попитку я зробив на 200 кг, потім другу попитку я вже зробив на 220 кг, і третю попитку я вже перескочив на 10 кг, зробив 230, але я, на жаль, не встав. Мене просто придавило внизу і я, на жаль, не встав. Тому засчитали 220 кг в присіданнях. Потім їдемо далі. Далі що в нас були? Це жим лежачи. Жим лежачи, доволі таки скажу, що вийшло просто чудово, те, що я хотів, те я і пожав. На першу попитку я заказав 165 кг, вони доволі зайшли дуже легко. Ну, ви це все бачили вже, трішки промотайте відео вперед і там все побачите, як я жав і так далі. Потім на другу попитку я заказав 170 кг. І вже на третю попитку я хотів вже піти на рекорд, заказав 175 кг. Але, на жаль, 5 кг для мене вже було дуже тяжко. І так же само я штангу просто зняв, дожав до груді, і вона мене придавила буквально на взриві, коли треба було вже жати. Тому засчитали 170 кг. І далі моя любима станова тяга. Що по ній? По ній першу попитку я замовив 100, кажу 100, 265 кілограмів, зайшли мені просто як отак, як ракета в космос злетіла. Друга попитка в мене була 270 кілограмів, також зайшло мені дуже шикарно. Не скажу, що геть тяжко, але заходило нормально. Тому 270 кілограмів друга попитка в мене вже була. І на третю попитку, так як я хотів ще помимо цього виграти абсолютну категорію, я вже перейшов аж на 280 кілограмів.
Третя попитка була доволі дуже тяжка, тому що максимальну вагу, яку я робив на тренуванні, це було 270 кілограмів, і на 280 я геть і не мав представлення йти, щоб потягнути їх. Все ж таки я заказав 280 кілограмів і все добре було. Я взірвав її, пройшов мертву точку, але дотягнувши вже до пояса, я просто не зміг розкритися повністю і вставити таз. Тому мені не засчитали ці 280 кілограмів. Хоч вони вже були не приблизно, а вже були ось-ось вже просто, буквально я їх вже підняв. Але ж в мене трішки не вийшло, і в мене просто штанга упала вниз, і в ітогі 270 кілограмів так і мені зарахували як друга попитку. Що хочу сказати про змагання. Змагання були чемпіонат Чеської Республіки. Учасників було приблизно десь 80 учасників. Скажу, спортсмени були дуже доволі такі добрі, сильні. Було з ким позмагатися, тому що були такі супротивники, які тягнули, жали і присідали на моєму рівні. Але ж я все-таки за волю до перемоги і забрав перше місце. Зараз вам покажу ось такий кубок я забрав в абсолютці. Я дуже хотів перше місце забрати в абсолютці, але так як трішки не хватило в мене сил, що маємо, те маємо. Друге місце. Ось такий кубок. Доволі таки він величенький. Дивіться, який кубок. Вот. І медалька за перше місце, і диплом також за перше місце. Тут все також класно розписано і зрозуміло. Присідання, бенч-прес, станова тяга 270, бенч-прес жим лежачи 170 я пожав, і сквот присідання 220 кг. Тому ось так от. Це мої, так сказати, перші змагання за кордоном. Надалі будемо вже готуватися, як я вже пояснював в попередніх своїх відеороликах, буду вже готуватися на чемпіонат Європи. Що хотів ще доповнити, те, що як у мене відбувалися зважування. Зважування я прийшов на 7 ранку, учасників вже було доволі таки дуже багато.
Я, як завжди, запізнився на півгодинки, але зважування були із 7 годин до 8. І я встиг там буквально за півгодинки до закінчення закриття зважування я встиг зважитися. Заважив я 100 кг 400 грамів. І прийшлось мені йти в 110 категорію, тому що вже назад дороги не було, або ж в 110 категорію, або зовсім не виступати на змаганнях. Тому я вирішив заходити в 110 категорію і змагатися вже зі своїми супротивниками. Так як розділ дуже великий, 100 кг і 110, це доволі таки тяжко змагатися, тому що 10 кг є великої різниці. І я змагався і перемагав. Тому якось так. Вам дуже дякую, хто мене підтримував у коментарях, ставив лайки. Дуже багато мені написало людей, які мене дивляться. Давай там, Влад, дерзай, ми за тебе держимо кулаки і так далі. Цим людям дуже дякую, що ви мене підтримаєте. Також дякую за те, що ви дивитесь мої влоги. Далі буде ще цікавіше. Далі буду знімати свої тренування, як буде проходити подальша підготовка до чемпіонату Європи, яке харчування буде, що я для цього роблю, щоб покращити свій результат уже на чемпіонаті Європи. Тому що на чемпіонат Європи я вже запланував по становій тязі вийти в 310 кілограмів в жимі лежачи. Я не знаю, не буду завишувати свою планку, тому що я хочу пожати 200 кілограмів, але це досить таки тяжко буде зробити, тому що я зараз маю максималку 170 кілограмів, а перейти в 30 кілограм трошки вище, це, ну, хтось скаже, трошки нерозумно і дико звучить. І вже на присіданнях я запланував зробити 250 кілограмів. Можливо, піде мене трошки присід трошки нагору і, можливо, я і присяду трошки більше. Тому якось так. На цьому моє відео закінчується. Всім ще раз подякував за те, що ви мене дивитесь. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про мої змагання. Пишіть якісь побажання подальші, що хочете побачити в наступних відеороликах. Я з вами на цьому прощаюсь. Не забувайте підписуватися на мої соцмережі. Всі соцмережі будуть знаходитися в описі під цим відео. Вам всього найкращого і до зустрічі в наступних відеороликах. Всім пока!